Доброго вечора, четвер, двадцять перша нуль нуль, як завжди в цей час програма «Відверта розмова». Сьогодні у Львові почалася, напевно, найбільша культурна подія року. Форум видавців, двадцятий ювілейний форум видавців. Тому зрозуміло, що сьогодні ми будемо говорити про українську видавничу справу, про українську книжку. Власне, для початку ми покажемо репортаж, як, як виглядає форум видавців у Львові.
Ми вирішили перевірити, чи є на форумі видавців троє найвідоміших світових автори. Шукаємо бестселери «п'ятдесят відтінків сірого» Джеймс, Сюзанну Колінс та Джеймі Олівера.
Ні, немає. На жаль, немає таких видань.
Ні, ні, немає.
У видавництві «Країна мрій» натрапляємо на твори двох зірок письменників.
Сюзанна Колінс. Сюзанна ж, правильно? Це є «У вогні» і «Голодні ігри», і «Переспівниця». Три частини.
Ці книжки популярні і серед українців. п'ятдесят відтінків сірого письменниці Джеймс розкупили майже все, адже тираж лише чотири тисячі. Довелося додруковувати ще.
Це все українською мовою, все можна читати.
Вже у перший день форуму яблуку ніде впасти. Зголоднілі за літновинками читачі розбирають книжки, мов гарячі пиріжки. Хтось лише прийшов на ярмарок.
В першу чергу, як молодого батька, цікавлять дитяча література. Орієнтовно десь на двісті-триста гривень плануємо книжок купити якраз для домашньої бібліотеки.
Максимально двісті гривень. Дитячу літературу і по спеціальності.
По книжки на ярмарок з'їхались і зірки, і політики.
Ну, на щастя, зараз в Україні вже можна українську книгу знайти лише, вірніше, не лише на форумі, але і в книгарнях. Я сподіваюся, що сьогодні придбаю нарешті новий роман Павла Вольвача, але поки що ще він мені на очі не траплявся. Може, його і немає.
З цим я їхав сюди, читав по дорозі. Це перша книжка від Фоліо, від Валенси. А це мої друзі з Зигі, які роблять виставки художників. І це лише там перша година, зрозуміло, що доведеться їхати з кількома торбами книжок звідси.
Сьогодні в студії про українську книжку розмовляємо з людьми, які, напевно, є одними з найбільших професіоналів у цій справі. Це Олександр Красовицький, генеральний директор одного з найпотужніших в Україні видавництв, Харківське видавництво «Фоліо», і Андрій Курков, мабуть, найпопулярніший український письменник. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Олександра Коваль, президент форуму видавців, під час відкриття процитувала Віктора Франкля. Цитую, «Справи кепські, але вони погіршуватимуться й далі, якщо ми не зробимо всього, що в наших силах, аби вони покращилися». Така драматична характеристика стану справ в видавничій сфері. Чи ви погоджуєтеся з нею, чи насправді не все так погано?
Ну, ну видавець, мабуть, перший, <laughs> якщо про, про кепські справи.
Пане Олександре.
Хочу сказати, що в Україні двадцять два роки кажуть, що справи в видавничій справі кепські, і вони були кепські десь дев'яносто четвертого року, коли все впало за рахунок інфляції, але кожна людина читала і шукала книжку, але дешево, щоб не, не витратити грошей. Вони були кепські в дев'яносто дев'ятому році після російського дефолту, але якраз завдяки цьому створилася нова українська література, коли українські видавці остаточно перестали продавати книжки на російському ринку і зосередились на тому, щоб робити ті проекти, які цікаві, цікаві в першу чергу українському читачу. Вони були кепськими в дві тисячі четвертому-дві тисячі п'ятому, коли під час політичного всплеску в помаранчевій революції люди перестали купувати книжки зовсім, але після цього почали купувати. Вони були кепськими в дві тисячі восьмому під час світової кризи, і після цього український ринок почав дуже повільно, але зжиматися. І зараз він там має обсяг десь п'ятдесят відсотків від, від дві тисячі восьмого року. Але в минулому році цей спад закінчився. І я хотів би сказати, що ті видавці, які протрималися, протрималися, да, всі ці кризи, які я перечислив, зараз мають достатньо стабільну ситуацію, тому що вони змогли пристосуватись до тієї дійсності, що є, і друкують нові книжки.
Пережили.
І форум показав, що новинок на книжковому ринку з'явилося достатньо для того, щоб покупці книжок їх отримали і мали там на три-чотири місяці інтелектуальну їжу.
Пане Андрію, ви як письменник відчуваєте оце покращення чи якийсь оптимізм?
Ну, покращення, я, оптимізм я завжди відчуваю, покращення ні. Справді, в дев'яносто другому році, в дев'яносто третьому році, коли я брав борг шістнадцять тисяч доларів, щоб надрукувати сімдесят п'ять тисяч примірників власних книжок і потім самому їх продати, тобто тоді, тоді була ситуація набагато драматичніша. Але зараз, скажімо, якби я надрукував сімдесят п'ять тисяч книжок, я б їх продавав двадцять років замість одного року. Тобто зараз набагато менше читають. Економічна ситуація важка, вона гальмує літературний процес. Видавці перестають шукати молодих нових авторів, тому що у них не вистачає грошей, щоб видавати своїх вже якби е, реномірованих, реномованих е, авторів. Я не, чи як, я погоджуюсь чи ні? Ти шукаєш чи ні?
Ну, не, не зовсім. Ми в цьому році, скажімо, на форум привезли три, три актуальних новинки.
Ну, Катю Бабкіну. Катю Бабкіну.
Катя Бабкіна, Юлія Пилипенко і Богдан Коломійчук.
Ну, ну, ти є виключенням, тому що, в принципі, це найбільше видавництво, і яке тримається все одно з великими проблемами і за, так, але так.
Да. За рахунок, так. За рахунок старих авторів, але, але ще маємо сили дивитись в майбутнє і видавати молодих. Так.
Ну, правильно, але я думаю, що маленькі видавництва вже не шукають молодих авторів.
Ні, ні.
Це означає, що молодим авторам нема куди дітися з рукописами, окрім інтернету.
І не,
Або, або видавати за свій рахунок, як ти видавав, коли був молодим автором.
Ну так, але зараз є сенс видавати двісті примірників, які тобі нічого не зроблять. Тобто вони не зроблять тобі ім'я, вони тобі не, ну, не дадуть стимулу достатнього, щоб працювати надалі. Тобто для письменника зараз ситуація, мені здається, така сама драматична, як для видавця. І е, ми прийшли до ситуації, коли від економічного, е, якби, ну, від економічного зрізу взагалі е, книжкового світу залежить майбутнє української літератури. Тому що, е, скажімо, сьогодні в Англії, де живе стільки ж читаючих людей, скільки у нас, регулярно видають книжки раз на рік біля тисячі письменників.
А в нас?
У нас сорок-п'ятдесят,
Думаю, що менше, щоб регулярно кожен, кожен рік менше, до двадцяти.
а може і менше. І у, у нас просто, у нас вакансії письменницькі, тобто у нас е, простору, ніж для заповнення різними жанрами, різними книжками, просто е, ну, страшно подумати скільки. Е, феномен е, книжки Ліни Костенко е, «Записки сумасшедшого».
Сумасшедшого.
Він показує, що є запит на літературу соціально ангажовану, художню соціально ангажовану літературу.
Ну, ця книжка спричинила збурення, можливо, навіть якісь скандали, і
Так справа в тому, що чому вона спричинила? По-перше, звичайно, тому що від Ліни Костенко чекали, а по-друге, тому що нема такої літератури. У нас молодь, українська письменницька молодь, пише аполітичну літературу. Вона потрібна, але нам потрібна теж соціально заангажована, потрібні книжки, які будуть дискутуватися, про які будуть обговорення і на телебаченні, і на радіо, будуть сваритися люди.
читач має впізнати ту реальність, яку він читає.
Впізнати, не погодитись, погодитись, тобто повинне оце бродіння думок спровоковано бути з книжками. І цих книжок немає.
І потрібна література скандалу, а не тільки література факту.
Ну, у нас література факту викликає скандал. Ден Яневський своїми книжками, які побудовані тільки на архівних даних, викликає кожної презентації скандали, майже е, до, до драк доходить.
І сьогодні чуть не на, на площі Ринок під час презентації його двох нових книжок, одна про УПА, про історію УПА, а друга про події тридцятого червня сорок першого року проголошення незалежності України, просто дійшло до бійки.
Це добре чи погано, на вашу думку, коли...
Ну, для продажу книжок це дуже добре.
Це добре, так.
Для стану суспільства дуже погано.
Пане Андрію, маємо питання від глядача, напевно, до вас. Чи можна в Україні заробляти на життя тільки письменництвом і який гонорар отримає автор за свою книжку?
Да.
Ви знаєте, якби я отримував гроші тільки за українське видання, я б ніколи не вижив би як письменник. Тобто мені би вистачало, може бути, на каву, якщо кава не подорожчала б. Я думаю, що в Україні є кілька письменників, які можуть теоретично жити за гонорари. Це Люко Дашвар, Ірина Чернова, яка пише, видає в К С Д романи. Ну, ви знаєте, такі, тобто дуже... Я один прочитав, мені сподобався, тобто я зрозумів систему. Це мексиканська мильна опера «Кіно», серіал, який перекладений на український ґрунт. На в українському селі відбувається і дуже гарно написано. Я думаю, що е, Марія Матіос мала б жити за гонорари, тому що ці книжки справді вони якби і якісні, і вони масові, і її читають, і купують. Я не знаю вже скільки там сто тисяч «Солодка Даруся» було продано примірників. Є Сергій і Марія Дяченка, автори фентезі, які видають і в Україні, і в Росії. Я думаю, достатньо, щоб жити за гонорари.
Ну, живуть на, за гонорари Генрі Лайонолді, Громов Ладижинський теж фантасти.
Так, тобто є, є письменники, але це важко. Ну, фантастикам, фантастам це трошки легше, тому що це тексти відірвані від е, локації, від землі, від тої країни, де живе автор. Письменнику, який не відривається від почви, від землі, від локації, йому набагато важче, тому що треба бути популярним або у себе на батьківщині, дуже популярним, або так писати цікаво, щоб тебе купували за кордоном.
Пане Олександре, на який гонорар зараз може розраховувати письменник, який, скажімо, видається у великому видавництві, такому як ваше?
Ну, письменник, який пише, пише першу книжку, отримує фіксований гонорар, там дві-три тисячі гривень. Але якщо ця книжка, ну, дуже зацікавила видавництво, інакше він нічого не отримує або платить за своє видання сам. Що стосується письменника, який е, е, вже відомо, що отримає великий наклад, а великі наклади в Україні, на жаль, це п'ять тисяч е, і не набагато більше, то він отримає відсоток від продажів, ну, чотири, п'ять, шість відсотків, іноді там сім відсотків. Це може порахувати хто хоче, хто знає наклади, там, але це невеликі гроші, на які, на які складно жити.
Але тут дуже важливо зрозуміти покупцям книжок, що вони купують коли книжки, вони е, дають життя автору, тобто вони стимулюють письменника, не тільки видавництво, а й письменника, тому що письменник все ж таки ці шість процентів, скажімо, від книжки, яка коштує п'ятдесят гривень, це все ж таки три гривні, якщо я, я не знаю, може математик з мене поганий, але це все накоплюється, і роялті так зване, якщо воно раз на рік отримується письменником, то він бачить, як його читають справді.
Да.
Якщо чесний видавець, якщо все якби йому показують, скільки книжок було продано, і тому е, покупці, читачі повинні розуміти, що коли вони покупають книжку, вони не роблять бізнес тільки видавцю, вони ще підтримують того письменника, якого вони обирають.
Можливо, письменник напише щось ще.
Ну, і якщо...
Ну, якщо, якщо він буде працювати тільки над книжками і отримувати за це гроші, то йому не потрібно буде займатися іншими справами, витрачати на це і енергію, і фантазію, і тоді він не напише наступну книжку.
На вашу думку, чому читацький попит в Україні настільки залежний від якоїсь кон'юнктури? Будь-яка економічна зміна одразу так боляче б'є по, по цьому ринку.
Ну, по-перше, тому що немає збереження населення. По-друге, тому що багато людей в країні звикли, що все, все, що лежить в мережі, це вільне і за це не потрібно платити. І такого рівня піратства в, в друкарській галузі, як в Україні, ніде в Європі немає. Ну, неможливо, коли, коли людина е- скачує текст, якщо вона скачує текст Шевченко, то це е, загальнонаціональне достояння, платити не потрібно. Ну, кожен, хто скачує текст е, з піратських сайтів, має розуміти, що він е, таким чином забирає гроші у письменника. Якщо у нас, у нас вважається, що якщо у тебе немає грошей, а їх дійсно немає, то ти можеш взяти те, що погано лежить в мережі.
Ну, але треба розуміти, що дуже мало читачів взагалі якби залишилося з радянських часів, справжніх читачів. Тобто перший тираж книжки відомого письменника, скажімо, Сергія Жадана. Це дві тисячі, три тисячі примірників на сорок п'ять мільйонів населення.
Три тисячі. Три тисячі.
Це ненормально. Тобто в Німеччині, якби Німеччина, ми пів, пів Німеччини, Німеччина дев'яносто мільйонів. Тобто, в принципі, такий письменник рівня Жадана, він би е, видавався першим тиражем двадцять-тридцять тисяч примірників. І потім воно було би додруковувалось.
І через три, три тижні додруковувалось.
Так.
Тобто є якесь дуже маленьке ядро українців, які ще звикли купувати книжки і мають там...
За, занадто маленьке, на жаль. І, ну, письменники пробують розширювати за допомогою власного часу.
Як його можна розширити?
Тобто вони їздять по країні, вони заохочують, зустрічаються з студентами. Я їжджу теж, як один з групи, по університетах, по коледжах, по міських бібліотеках. Тобто показую, письменник вже перестав бути абстракцією. Він має бути з обличчям, з голосом, з думками, спілкуватися. І, скажімо так, кожне таке спілкування, воно йому додає два, три, чотири, п'ять письм... читацьких голосів. Ви собі уявіть, що потрібно, щоб жити п'ять або десять, або двадцять тисяч найкращих читачів. Тобто скільки треба об'їздити, щоб оцих читачів назбирати по країні.
Тисяча зустрічей або дві тисячі зустрічей.
Ну це нереально, це нереально. Тобто письменник...
Ну, ти, ти за останні п'ятнадцять років стільки і зробив.
Ну, я, у мене було тільки двісті зустрічей чи триста по Німеччині, там сто - сто п'ятдесят по Франції, мабуть, біля сотні по Україні.
Да.
Але все одно цей час це не написаний аби один роман, два романи, три романи.
Ну, можу сказати на ваше питання, що е, Коли ми кажемо, що зробити, то у нас є держава, котра повинна робити те, що відповідно у всьому світі роблять держави. Перше – це бібліотеки. У всій Європі бібліотеки – це дуже популярне місто, місце. Не в Україні. Чому? Тому що в бібліотеки ходять тоді, коли там весь час з'являються новинки. Якщо бібліотека – це місце, де лежать старі книжки, вона не цікава читачу. Якщо там є нові книжки, то він візьме і нову книжку, і стару книжку, і прочитає. Але за старою книжкою піде тільки школяр, якому потрібно щось прочитати по програмі. Якщо держава хоче мати читаюче населення, то це населення повинно мати вільний доступ до новинок літератури в бібліотеках. Якщо ми маємо сімнадцять тисяч бібліотек, то письменник рівня Андрія Куркова повинен видаватися тільки для бібліотек накладом сімнадцять тисяч плюс на вільний ринок. Якщо людина отримує в бібліотеці книжку і вона її цікавить, то наступну книжку цього письменника вона купить в книгарні. Тобто повинна бути державна політика боротьби з піратством, повинна бути державна закупівля, закупівля книжок до бібліотек, так як у всьому цивілізованому світі робиться, і повинна бути програма пропаганди, пропагування читання, як робиться в декількох країнах європейських.
І в Англії, і Німеччині.
Англія, Німеччина, Франція. Я, я думаю, що, що ти можеш розказати про поїздки по Франції, хто фінансує, як фінансує.
Ну, ні, ну, мене, мене долучають, тобто до програми пропаганди читання в Німеччині, в Англії, Франції, Бельгії, Швейцарії долучають мене.
Да.
Тобто не тільки місцевих письменників.
Тобто уряд Німеччини бере українського письменника і його рекламує в себе в Німеччині.
Так. І рекламує, і мене, тобто проплачує мені поїздки, виступи по школах, по ліцеях, по університетах Німеччини, навіть по тюрмах Німеччини.
Не тільки рекламує, а сплачує за це.
В Україні ви такого не маєте, я так розумію.
Ні. В Україні все це робиться або за мій кошт, за мій бензин, або за кошт видавця, або зрідка якийсь спонсор запрошує, хоче організувати зустріч для своїх колег там в якомусь місті, і тоді я прошу, щоб був і університет, і книгарня, і бібліотека до цього додалася б.
А перед виборами держава чи політики не, не звертають увагу?
Ні. Держава перед виборами завжди заважає письменникам, тому що вона боїться, що письменники будуть пропагувати чи агітувати за опозицію. Тобто у нас були виступи перед останніми парламентськими виборами по Тернопільській, Хмельницькій області, по бібліотеках і по будинках культури. І нам сказали, що місцева влада заборонила бюджетникам, вчителям ходити на зустрічі з письменниками, щоб раптом там не виявилася пропаганда проти продержавного кандидата в парламент.
Пане Олександре, ви зараз маєте державне замовлення? Держава у вас купує книжки?
Маємо. Ми, ми є, ми є лідером в художній літературі, тобто бібліотеки без наших книжок, книжок не можуть е, працювати, тому що більша частина сучасної української, сучасної перекладної літератури – це наша.
Який відсоток накладу?
Тому коли є державні гроші, е, то якусь частку ми отримуємо. Думаю, що зараз, ну, скажімо, в цьому році ми в ідеальній ситуації зможемо продати державі десь там п'ятдесят-сімдесят тисяч книжок.
Який це відсоток від вашого загального накладу?
п'ять відсотків, сім відсотків.
п'ять відсотків.
Це, це, ну, зрозумійте, п'ятдесят-сімдесят тисяч книжок на сімнадцять тисяч бібліотек. Для видавництва, яке видає п'ятсот п'ятдесят назв тільки за дев'ять місяців, за вісім місяців вийшло. Це не суттєвий е, внесок.
І це означає, що одна книжка, скажімо, якщо закуплять дві тисячі примірників, вона попаде в дві тисячі бібліотек, а п'ятнадцять тисяч бібліотек і читачів цих бібліотек про цю книжку ніколи не дізнаються.
Це навіть інакше. Вони, вона, вони попадуть десь в шістсот бібліотек, великі бібліотеки міст і в, в районі, по два, по три примірники є в якійсь районні, і по країні вони не розійдуться.
По два, по три примірники.
Я майже не бачу реклами книжок в Україні на, на сітілайтах, не знаю, на телебаченні, на радіо. Ну, чому видавці не рекламують книжок?
Тому що видавці е, там за десять сітілайтів заплатять більше, ніж коштує весь наклад книжки, який вони зможуть продати. У світі, якщо телевізійна реклама є книжок, то є системні дотації від держави на це. І це нормальна ситуація. Є галузі, де не може бути ринкової ситуації по відношенню до реклами, до телебачення, до ЗМІ. Ну, скажімо, як, якщо ми маємо там історію таку велику, там майже двадцять років Фоліо на публічному ринку, а всього двадцять три. Ми мали телевізійну рекламу. Коли? Коли е, на каналі один плюс один е, керував Олександр Роднянський, який розумівся на книжковій галузі, і то, тому під час його керування Фоліо мала дев'яносто дев'ять відсотків знижки на рекламу на каналі. І то е, кожен раз це
Це благодійність.
Так.
благодійність з боку каналу, але кожен раз, коли ми платили е, навіть один відсоток від ринкової вартості, ми рахували гроші, і вони десь дуже складно бюджетувались в ціні книжки.
Але якщо у вас є кабельне телебачення, Т В Санк, Т В п'ять, французький канал, зранку, кожного дня триста шістдесят п'ять разів на рік дає безплатну рекламу однієї відібраної книжки на день. Так і називається «Книжка на день». Тобто триста шістдесят п'ять французьких книжок, переклади чи не переклади, рекламуються безплатно за рахунок державного телебачення Франції. Чому не можна зробити це у нас?
Я насправді не думаю, що нам треба зараз чекати від держави якихось кроків назустріч, радше думати про те, як виживати в тих умовах, в яких ми є. Ви говорили десь два роки тому, що російська, російський ринок, російська книжка займає дев'яносто два відсотки українського ринку. Чи з того часу нічого не змінило?
Ну, зараз десь так же. А якщо не рахувати учбову і дитячу, і юридичну літературу.
Так, ну власне. Тобто вся художня література, яка майже вся.
Не тільки художня, а і прикладна, і е, науково-популярна теж. Да, да. Вона видана в Росії, вона продається на українському ринку. Це нормальна ринкова ситуація.
Тобто маємо таку ринкову окупацію, так?
Ринкова ситуація. Якщо е, я видаю книжки в Росії, наприклад, я маю гроші створити в Україні магазин, то я привезу свої книжки і поставлю в своєму магазині в Росії, в Україні і буду їх продавати. Е, ніхто цьому не заважає, це нормальна ситуація. Якщо держава хоче, щоб українські видавці робили те ж саме, вона повинна вкладати гроші вперше в бібліотеки. Якщо в Росії в бібліотеки на рік вкладається там сто мільйонів доларів, а в Україні два мільйони доларів, то при такому різному варіанті і інші книжки, які на ринок, мають такі ж пропорції. Тому що видавець, який впевнений, що він якусь частину накладу продасть державі для бібліотек, він буде збільшувати кількість назв, він буде розраховувати на державні гроші з одного боку і додруковувати ці книжки для вільного ринку. Якщо немає книжок, книжок українських для вільного ринку, цей ринок заповняється імпортними.
Тобто без зусиль держави, без грамотної державної політики якось скинути цю...
Ну, немає галузі, в, як, в якої не, не повинно було би бути державної політики, так? А в книжковій немає.
Наприклад, росіяни можуть тут від, можуть відкривати тут книгарні і завозити книжки. Українські видавці, навіть якщо вони видають російською мовою, вони не можуть відкривати книгарні в Росії і вивозити книжки в Росію. Тобто це все одно у нас виходить так вулиця з одностороннім рухом.
А чому не може?
Тому що ми не захищаємо власний ринок, а Росія, як і Америка, Америка захищає свій ринок від англійської книжки. Англійці, англійські видавці не можуть продавати свої книжки в Америці.
Хоч видають тою ж мовою.
Так. Ми не можемо, навіть видаємо російською мовою, ми не можемо їх продавати в Росії, тому що Росія захищає свій ринок, ми не захищаємо, тому що ми не вважаємо це ринком, мабуть.
Ну, якісь невеличкі обсяги ми продаємо в Росію, але, але да, да.
Але це смішні, це смішні обсяги.
До речі, в Україні мова видання, вона має значення? Якщо взяти одне і те саме видання української і російської мови, яке краще продасть?
Е, я приведу приклад.
Ви знаєте, можна...
Да.
У мене львівська гастроль Джиммі Хендрікса вийшла одночасно в видавництві «Фоліо» Олександра, так, російською і українською мовою.
Чистий експеримент був в один день.
Українською продається на процентів тридцять-сорок краще, ніж російською.
Можливо, і у Львові тільки купують?
Не тільки у Львові, але купують. Тобто у нас, якби, слава Богу, можна сказати, що мене давно легалізували і прийняли як українського письменника, хоча я пишу якби прозу дорослу російською мовою, дитячою російською, українською. І це означає, що власну літературу у нас більше читають україномовні читачі, ніж російськомовні читачі. Тобто, по-перше, на Луганщині менше читачів, по-друге, якщо вони читають щось, то вони шукають літературу з Росії. Тобто для них російськомовна література, яка написана в Україні, це література другого сорту. Це психологічне таке явище.
Ми маємо ще один сюжет. Перед видавництвом ми попросили, щоб нам відкрили двері, власне, у, книга... у типографії, показали, як же ж роблять книжки.
Процес виготовлення книжки довготривалий. Лише для того, щоб її вичитати, потрібен місяць. Аби виготовити отаку книжку, ще два тижні. Магія друку розпочинається ось тут. На прозорий папір астролон наклеюють кальки із виведеним текстом.
І я їх в певному порядку, щоб розкладаю по цьому по листу. Ну як, у мене є міліметровка, і я виміряю головку корінець і наклеюю скотчем. Зелена чиста пластина. Ложу свій монтаж, який я зробила. Включаю світлярку і включаю машину, і вона зразу світить.
Після того пластину миють, аби проявити текст, висушують і віддають до друку. На німецькому верстаті друкують спуски, кілька сторінок з книжки. У друкарській справі переважно працюють чоловіки, а найважче у професії друкаря
Напевно, залишитися чистим.
– друкар Сергій чаклує над технікою.
Роблю для того, щоб зображення залишалося чистим і не було вимазане в книжці.
Далі сторінки ріжуть, клеють чи підшивають. Майстрині розрізають склеєну основу книжки та готують палітурки, ціна м'якої обкладинки удвічі дешевша від твердої.
Ну, якщо брати вартість самої палітурки, тобто не текст, не друк, то сама палітурка десь вдвічі, може в два з половиною рази буде дорожча. Ну, я думаю, десь в районі п'ятнадцяти гривень, сімнадцяти гривень за примірник, якщо беремо тисячний тираж. Якщо беремо менший тираж, ну там, наприклад, двадцять-тридцять примірників, ну, воно буде значно дорожче.
Ці свіжовидруковані книжки вже відвезли на форум видавців спраглим читачам.
Маємо буквально ще дві хвилини, якщо коротко, який у вас, в принципі, настрій? двадцятий форум видавців відбувся. Чи ви дивитесь в майбутнє з оптимізмом, чи не бачите підстав для того, щоб ваша робота була більш затребувана?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що я, мабуть, один з небагатьох видавців, які приймали участь в першому форумі і приймали участь всі, у всіх двадцяти.
Е, Я думаю, що якщо буде все нормально з здоров'ям і настроєм у пані Коваль, то і в сороковому форумі я маю надію прийняти участь.
Ні, у мене завжди форум поліпшує настрій і дає змогу якось набратися енергії на подальшу роботу. Звичайно, в принципі, це єдине місто в Україні, Львів, де на книжковому ярмарку ти відчуваєш, що книжки затребувані, що до тебе приходять читачі, які тебе знають, які задають питання, які питають, яка нова книжка, які плани, і все це щиро. Тобто, в принципі, я був на багатьох, на багатьох українських ярмарках книжкових, і такого ось драйву від читацького я ніде не відчував. Тобто для мене Львів залишається книжковою столицею України.
Дякую, що ви знайшли час, щоб прийти до нас в студію. Нагадаю, ми говорили про українську видавничу справу, і у нас в гостях були Олександр Красовицький, генеральний директор видавництва «Фоліо», і Андрій Курков, письменник України.